Остановісь, мгновенье, ти прекрасно. Дійові особи. Іван Опанасович Харченко, літературознавець. Гриць Якович Вареник, теж літературознавець. Чорт, трансцендентна сила в вигляді рогатого упизня в ватніку. Хуна, особа жіночої статі. Сало, їжа Опанасовича і Гриця Яковича, заповнює простір між шкірою та м'ясом свині. На вигляд біла, на смак жирна речовина. Портвейн, напій, котрий Іван Опанасович і Гриць Якович п'ють вранці, вдень, ввечері, а також вночі. Кімната в общазі, в котрій живуть аспіранти Іван Опанасович і Гриць Якович і сало. В кімнаті дві кроваті, тумбочка і стіл. За столом сидить Іван Опанасович і їсть сало. На кроваті лежить Гриць Якович Вареник в стані алкогольного токсикоза, загорнутий з головою в ковдру. Іван Опанасович, хм, щось випить хочеться, блядь, де ж взять гроші? До Гриця, в тебе гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, дай три карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, чого мовчиш? Гроші є? Гриць, єсть. Дай три карбованці, завтра утром віддам. Гриць мовчить. Іван Опанасович, що мовчиш? Гроші є? Гриць, єсть. Іван Опанасович, ну дай же ж три карбованці, завтра утром віддам. Чого мовчиш? Гриць, та жалко. Іван Опанасович, хм, жалко. Блядь, придумав, щас гумореску напиздячу і продам. Кладе сало, сіда до машинки і пиздить по клавішам. От такий гумор щас пиздану, що всі повсикаються. Ти перед читав? Гриць Якович, ні. Іван Опанасович, очень напрасно, такі хохми є, ссаться можна. Моє там теж єсть. Пиздить по клавішам, потім видира бумагу і комкає її. Ну, як хуям. Краще я оповідання про колгосп напишу в «Молоду гвардію». Ти читав «Молоду гвардію»? Гриць Якович, ні. Іван Опанасович, напрасно. Там теж хороші хохми єсть. Пиздить по клавішам. Гриць Якович, Іван, я сьогодні з хуною условився. Щас прийти должна. Іван Опанасович продовжує пиздить машинку, потім імпульсивно видирав бумагу і зникає в сортирі. Входить хуна. Хуна. Я не опоздала. З сокиди чути огидливе пердіння. Хуна робить вигляд, ніби не чує. От ви, мальчики, тут сидите, а на дворе такая погода стоїть. З сортиру чути огидливе пердіння. Хуна роблять вигляд, ніби не чує. Но я прямо не знаю, что эта весна со мною делает.
Гриць Якович тупо мовчить, з сортиру чути шарудіння. Трохи згодом з'являється Іван Опанасович, застьобуючи штани. Він розпарений і страшний. Хуна: извините, можна і мені? Іван Опанасович: мерсі. Хуна спокусливо посміхається і зникає в сортирі. Іван Опанасович у роздумі чуха собі волохатий живіт. Іван Опанасович: ех, я в армії так наїбався, Гриша. Їбать мої віники. З сортиру чути страшний крик. Хуна з перекошеним ротом вибігає з сортиру, збиває з ніг чорта, який щойно зайшов у двері, і вихором зникає в нетрях общежиття. Іван Опанасович: і що вона злякалась? Гівна не бачила. Чорт заглядає до сортиру, крутить хвостом і клацає язиком. Чорт: м-м, ну ти і среш, Ваня. Іван Опанасович: а хулі тут такого? Ну посрав. Чорт: ну розказуй. Як живеш, як жінка? Іван Опанасович: та пішла вона нахуй. Чорт співчутливо: що такое, Ваня? Іван Опанасович: ех, вже місяць менструації не було, мабуть, забеременіла. Чорт: так радуватися ж надо, Ваня. Іван Опанасович: а хулі радуватися? Я її три года їбав, як врага народа, і вона не беременіє. Ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню чи на живіт. Чорт: що такое, Ваня? Іван Опанасович: то забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Обидва мовчать, чорт крутить хвостом. Іван Опанасович: та я не ревнивий, мені інтересно ж тільки, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно. Зловісна мовчанка, чорт спокусливо. А на блядки підемо сьогодні, хлопці? Іван Опанасович: блядки, що я пацан? Я в армії так наїбався, що противно згадувати. Я ото по секрету скажу, я взагалі ото їбаться не понімаю. Ну що тут такого? Ото ж трикаєш, а спитай нахуя. Я б краще вина випив. Чорт, давай стакани. Чорт виймає з ватника кілька пляшок портвейна. Гриць Якович, який до того лежав смирно, починає нервово перекидатися, бо гадає, що про нього забули. Чорт розливає, Іван Опанасович ріже сало. Гриць Якович нервово: хлопці, дайте мені сюди. Іван Опанасович дає Грицю стакан, він п'є його, лежачи під ковдрою, руки його при цьому трусяться. Чорт, ну, розказуй, Іван, що ти далі робитимеш? Іван: ха, а що? Щас дисертацію напиздячу і в Броварах дом куплю за двадцять тисяч.
Ото квартири ті блядські я не понімаю. Ото меблі купують, позвуть у гості, сидять, цілий ж день пиздять. А жінка нічого не робить, тільки собі пизду чуха. Гриць Якович, а що ж робить? Іван Опанасович, я люблю, щоб у мене хазяйство було. Кабан, та то, та сьо, кури. Вона, курва, зикла, там у районо пиздіть. Кабана годувати треба. Чорт продовжує спокушать. Іван, а може, ну як хуям ту дисертацію. Давай к блядям поїдемо на дискотеку. Щас хороші бляді там єсть. Я хату сняв на Борщаговці, можна хоч тиждень не вилазити. Іван Опанасович, не можна, начальник буде пиздіть. Чорт, ми твоєму начальнику скла товченого насипемо в бутерброди. У нього жінка ревнива, подумають на неї. Іван Опанасович, та воно можна, але ж... Опа, у тих блядей, я думаю, і трипер є. Чорт, ну, то давай підемо, Ваня, в кафе «Ластівка», приїбемося до армян і пизди дамо. Іван Опанасович, та воно можна, але ж там міліція, я думаю. Чорт, а що міліція? Ми і міліції пизди дамо. А потім похуяримо дубки і там все нахуй рознесем. Іван Опанасович, е, дубки то далеко йти надо. Чорт, ми на таксі. Іван Опанасович, ні, то дурне діло, я краще сала поїм. Іван Опанасович жере сало, запиває портвейном. Чорт, Ваня, ну ти хоч плану покури. Лізе до кишені. О, дивись, який гарний, а, як пахне, а. Крутить хвостом, нюхає план. Давай накуримося і підемо якусь хуйню зробимо. Іван Опанасович, та я їбав його курить. Від нього хуй не стоїть. Чорт, а навіщо тобі, щоб стояв? Іван Опанасович, ну як це навіщо? На всякий случай. Гриць Якович, та, хм, де ж та хуна поділась? Ото казала вчора, що буде зі мною жить, а сама втекла. Іван Опанасович, та біс їх зрозуміє, тих хун, ти от краще стоїть вино, пий і не розсуждай. Всі випивають. Чорт, Ваня, а може вона щас прийде, ми Швецію зробимо. Іван Опанасович, <laughs> яку це Швецію? Чорт, спокусливо. Не, це один, коли один коїтус ораліс, а другий коїтус анус. Інтересно? Іван Опанасович, от мені інтересно, що ти робити будеш.
Чорт, я так подивлюсь. Іван Опанасович, ні, то не можна. Вона комусь розкаже, нам всім піздець. Скажуть, Іван Опанасович Харченко замість дисертації про Шевченка писать, зробив в общежитті гніздо разврата. Чорт, не скаже. Ми й голову відріжемо, закинемо до студентів. Всі подумають, що то негри. Іван Опанасович, у, я на тих негрів дивитися не можу. Чорні такі наглі. Їде в автобусі, читає якусь книжку, там не по-нашому все написано, тільки оченятами зир-зир, а тьолок наших їбуть. От ті дури пащеки роззявлять і їдуть з ними в Африку чи якусь Гвіану йобану, а негру що? Поїбав, надоїло, потім іззів і всі діла. Вони своїх не так люблять їсти, як наших. Наша баба потіє менше. Чорт, Ваня, а пам'ятаєш, коли ти старий був, як ти в мене просився, молодость хотів, аж душу заклав? Іван Опанасович, не помню. Чорт, ну як же не помню? Казав, чортику, любий, зроби молодшим, дай трохи грошей, та кабана, та то та сьо. Я тобі вік служить буду і всіх геть чисто позакладаю. А сам слина тече з рота, зубів нема, і у вухах вати півкіла стирчить. Іван Опанасович, от ніхуя такого не помню. Не було цієї хуйні. Чорт, ну як же, Ваня, не було, коли іменно що було? Казав, я як молодий буду, то не більше, більше не буду всяку хуйню робити. У поліцаї вступати, сало їсти, таке інше. Я буду ізучати три стадії духа, щоб потім кричать «Остановісь, мгновенье, ти прекрасно». Не ти скажеш, а? А хто казав, буду Ніцше читати, а потім превозмагать в собі поца, їбать по ночах дику вовчицю, в Гонконзі дурний план курити. Казав, покину це сало хуйове, буду ананаси і устриці пиздячить з манікенщицями в Парижі. І там пойму через їх марність зусиль. Не ти, Іван Опанасович, такий умний, а щоб ти з'їв і не пиздів. Грицякович шуткує, от я тарілку супу, а ти кінську залупу. Га-га-га-га. Регоче. Чорт, і я дурак. Ото сижу тут з вами піздюками, сало їм. Наливає шмердяку, відрізає сало. Передразнює когось. Остановісь, мгновенье, ти прекрасно. Випиває шмурдяк і кривиться. Гриць Якович співчутливо пиздить чорта по спині. Що, не пошло? Чорт, та пішов ти нахуй, не пошло. Гриць Якович шуткує, а я і так на ньому сижу, тільки ноги звисають. А-а-а. Чорт плює на підлогу. Ото тільки й ти й навчився, що срати, як бігемот.
От навіть женщини від тебе тікають. Іван Опанасович, я їм не винуватий, що вони дурні. Чорт, а якщо всі від тебе повтікають? Іван Опанасович, ну хай тікають, вони мені не нужні. Чорт, ну і сиди тут своїм салом. Кабан йобаний. Іван Опанасович, от зато ти в нас дуже інтелігентний, що не слово, то матюки. Чорт іде до дверей. Двері відчиняються, в них виходить Хуна. Хуна, мальчики, вы вот тут сидите. На дворе такая погода стоит. Весна. Я вот нарочно вышла, трошки погуляла. Что это весна со мной делает? А вы чего тут сидите? Грицякович шуткує. Тебе чекаємо. Швецію робить. Хуна, а що це таке? Починає тихо грати Абба. Всі, в тому числі і чорт, мовчать. Хуна наївна. Ні, ну чесно, мальчики. Іван Опанасович спльовує. Це коли один коїтус ораліс, а другий в сраку їбе. Інтересно? На от сало їж і не пизди. Грицякович Іван Опанасович жеруть сало. Чорт заглядає в сортир, спускає воду і зникає. Спущене гамно, веселі звуки Абби і чавкання трьох створінь зливаються в єдину симфонію. Завіса.